Як ветеран, що має статус особи з інвалідністю внаслідок війни, ви маєте право на грошову компенсацію на придбання житла з державного бюджету. Це одна з ключових програм державної підтримки. Особи з інвалідністю внаслідок війни мають пріоритетне право на отримання житла. Програма грошової компенсації передбачена постановою сімсот дев'ятнадцять. Це основний механізм, коли держава виплачує кошти на спеціальний рахунок, і ви самостійно купуєте житло. Умови отримання. Ви повинні бути визнані особою з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Ви обов'язково маєте перебувати на квартирному обліку за місцем вашого проживання. Це робиться або в органах місцевого самоврядування, ЦНАПи, органи соціального захисту. У вашій власності та власності членів сім'ї має бути житлова площа менша за встановлену норму. Норма розрахунку менше тринадцяти цілих шістдесяти п'яти метрів квадратних загальної площі. Порядок дій для отримання компенсації. Стати на квартирний облік. Подати заяву до О М С за місцем реєстрації. Після взяття на облік подати документи до ЦНАП або органу соціального захисту населення за місцем перебування на квартирному обліку. Дочекатися рішення регіональної комісії про призначення грошової компенсації. Відкрити спеціальний рахунок у державному банку. Кошти надходять із державного бюджету на ваш спеціальний рахунок. Витратити грошову компенсацію на придбання житла протягом одного року необхідно. Як розраховується розмір компенсації? Розмір компенсації є індивідуальним і залежить від соціальної норми житла, загальної площі на кожного члена сім'ї та додаткової на осіб з інвалідністю. Граничної вартості один квадратний метр встановлюється відповідно до населеного пункту. Потребуєте супроводу, допомоги і збору документів, звертайтесь до юридичної компанії «Правова позиція». Ми підготуємо всі документи, супроводимо весь процес до отримання вами грошової компенсації та покупки житла.